Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Zakrutko Софія. Я учениця восьмого класу спеціалізованої школи номер сто п'ятдесят дев'ять з поглибленим вивченням англійської мови міста Києва. Темою моєї дослідницької роботи є образи символи колискових Хмельниччини. В чому полягає актуальність теми? Актуальність теми полягає в дослідженні відновленні української спадщини колискових та використання їх на території України, зокрема Хмельницької області. Насамперед хочу сказати, що важливістю моєї теми є відновлення та недопущення втрати колис-, колисанок, або як їх ще називають пісень матері. Що взагалі таке колискові? Колискові – це найдавніші пісні людства, які мають величезну силу навіювання. Наші предки надавали їм чарівне, містичне значення. В колискові ми зустрічаємо різних персонажів. Тут часто присутній образ самої дитини і неживої істоти, як зорі, місяць, сон і дрімота, запашних квітів трав, як рута, м'ята, васильки, які навіюють сон, і сільських тварин – гуси і кіт або чайка і зозуля. Також колискова розвиває інтелект, почуття мови і музичний слух. Колискові дуже важливі в процесі оволодіння дитиною мовою, а отже і розвитку мислення. Від того, які пісні співала дитині матір, чи співала вона їх взагалі, залежить характер маленької людини, її фізичне здоров'я, ступінь її психологічної стійкості. Недарма кажуть, що виховання дитини бере свій початок саме з ніжної маминої пісні, які співає матуся своїй дитині, несе для дитини інформацію про те, що вона поруч, вона захищає. Колискова дає дитині зрозуміти, що її люблять, у зв'язку з цим зменшується тривожність, і у часи війни це дуже необхідно знати мамам та співати своїм діткам. Метою моєї роботи є дослідження особливостей образів символів родинно-обрядових колисанок Хмельницької області, які збереглися до цього часу. Знаючи історію України, російська влада хотіла зробити геноцид української спадщини, тому колиса-, колисанок не залишилось не так багато, як хотілося, але їх достатньо. Досягнення мети передбачає розв'язування таких завдань. Перше. Провести аналіз літературних даних щодо колискових пісень. Що взагалі таке провести аналіз літературних даних? Це логічна процедура, сутність якої полягає у розчленуванні цілісного літературного твору на компоненти або елементи. Друге. Дослідити колискові інших країн світу та порівняти з українськими колисковими. Колискові пісні території України, зокрема Хмельниччини та колискові інших країн світу, мають багато спорідненого між собою. Всі колискові – це любов матері до своєї дитини, заклик чи запрошення сну до дитини, використання образів та символів. Відокремлює колискові, колискові різних країн світу те, що кожна колискова розповідає про традиції та звичаї окремо взятої країни. Третє. Встановити значення образів символів у колискових. Четверте. Зібрати колискові, які досі співають на Хмельниччині. І п'яте. Проаналізувати колискові села Стецькі Старокостянтинівського району Хмельницької області. Самостійно мною було проведено збір колискових у місцевих мешканців села Стецькі Старокостянтинівського району Хмельницької області. У мене в селі Стецьке колись жила прабабуся Галя. І залишилися родичі, які допомогли у відтворенні колискових, які їм співали у дитинстві, і вони досі співають своїм дітям і онукам. Мені захотілося зібрати ці тексти та проаналізувати їх, адже це дає можливість зафіксувати нашу культурну спадщину. Ось колискові. Перша колискова «Ой, ходить сон коло вікон». А дрімота коло плота, питається сон дрімоти, де ми будемо ночувати, а дрімота каже, там ми будемо ночувати, де хатинка тепленька, де дитинка маленька, там ми будемо ночувати, дитя мале колихати. Колискова записано від уродженки Хмельниччини Ступак Надії Гаврилівни. Це одна з найбільш цікавих колискових, оскільки в ній присутні метаморфічні образи сну та дрімоти. Варто звернути увагу на їхнє тепле ставлення до дитини, бажання зайти в хату, де є добробут, спокій та тепло. Ось друга колискова. Колихала баба діда із вечора до обіда, ой спи, діду, ой спи старий, куплю тобі кожух новий, баба діда піддурила, та й кожуха не купила. Це колискова записана від уродженки теж Хмельниччини Бородій Марії Гаврилівни. В цьому зразку вбачає використання традиційних для колискових обіцянок. Однак, якщо в тих зразках йде про, про апелювання до малих дітей, мова йде більше про здоров'я та щастя, то тут увага сконцентрована на моральних цінностях – кожусі. Новизною даної роботи являється детальний розбір колискових для поглибшого засвоєння цієї теми одноліткам учням спеціалізованої школи номер сто п'ятдесят дев'ять міста Києва. А практичне завдання роботи полягає в тому, що отримані результати можуть бути використані під час вивчення фольклору учнями на уроках української літератури. Створювані впродовж багатьох десятиліть колискові пісні не втратили і ніколи не втратять свого значення. Вони характеризуються високою людяністю, багатством думки і здатністю акумулювати найтонші порухи душі. Це, а також надзвичайна художня сила і естетична виразність таких творів, їхня автобіографічна природа і зумовлюють інтерес до їхнього глибшого пізнання. Окрім фольклорних, у побуті є безліч літературних колискових. Українські літературні колискові пісні започаткували Тарас Шевченко «Ой, люлі-люлі, моя дитино», давши кілька таких зразків, що до певної міри могло виявитися поштовхом для звернення до цього жанру з боку інших митців. Степана Руданського «Над колискою», Пантелеймона Куліша «Люлі-люлі», Якова Щоголева «Баю-баю» та Лесі Українки. Дослідники зафіксували, що до півмільйона зразків колискових, але вивчення колискових залишається надзвичайно актуальним у сучасних умовах. Дослідження колискових може бути Затребуваним у таких, таких сферах, як психології та психотерапії. Ось чому є необхідність іще глибшого, ніж досі, осмислення потужного впливу цих пісень на психіку дитини. Ось ми доходимо до висновків. Завдяки дослідженню ми відновили деякі факти з історії і прослідували за мовними особливостями регіону України. З яких джерел я брала інформацію, буде в самому мані. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.